Адміністрація Центрального району продовжує підтримувати миколаївців, які опинилися у складних життєвих обставинах. Крім цього, від початку року працівники адміністрації видали понад п'ятсот п'ятдесят продуктових наборів багатодітним сім'ям. На обліку в районі перебуває понад шістсот сімдесят таких родин. Про ці та інші соціальні ініціативи розповів у прямому етері голова адміністрації Олександр Береза. Подробиці далі в сюжеті.
Соціальний напрямок – один із ключових у роботі адміністрації Центрального району. Цього року її працівники видали п'ятсот п'ятдесят продуктових наборів багатодітним сім'ям. Про це під час прямого етеру розповів голова адміністрації Олександр Береза.
Також виконалась робота по направленню на відпочинок дітей, на відпочинок і для, для їх оздоровлення. Всього було направлено двісті п'ятдесят дев'ять дітей пільгових категорій. Це сім'ї, які проживають і подали заявки, це територія Центрального району.
Адміністрація активно співпрацює з багатодітними родинами, веде профілактичну роботу щодо запобігання насильству в сім'ях, забезпечує соціальний захист дітей і розглядає звернення громадян.
За цей період було видано шістдесят три батьківських посвідчення і тридцять п'ять дитячих пільгових посвідчень. Крім того, було видано дев'яносто дев'ять тимчасових довідок.
Олександр Береза зазначив, що нині в Центральному районі на обліку перебуває шістсот сімдесят багатодітних родин, у яких виховується понад дві тисячі сто дітей.
В рамках цього розділу так, також було здійснено, проведено п'ятнадцять заходів. Це різноманітні зустрічі в бібліотеках, школах, тематичні уроки і круглі столи, які були спрямовані на підвищення обізнаності дітей та дорослих щодо ризиків насильства та торгівлі людьми.
Спільно зі службою у справах дітей адміністрація також опікується двісті сімнадцятьма дітьми соціально вразливих категорій, серед них сто шістдесят п'ять сиріт. Водночас понад чотири тисячі дітей отримали статус постраждалих від війни.
Службою у справах, у справах дітей протягом двадцять п'ятого року розглянуто двадцять дев'ять повідомлень про вчинення насильства в сім'ї та поза нею. Всього на обліку поставлено двадцять сім дітей і перебуває тридцять сім. Також було підготовлено сімсот вісімдесят шість листів підприємств, установам, організаціям стосовно захисту прав, свобод та законних інтересів дітей. Відпрацьовано тисяча триста п'ятдесят одне звернення громадян та п'ятсот п'ятдесят шість листів підприємств, установ, організацій щодо соціального захисту дітей.
Окремо Олександр Береза згадав і про пункт видачі питної води, який працює за підтримки міжнародної організації «Ізраейд». Він забезпечує мешканців району чистою водою.
Вона працює і видає, видається очищена вода, яка подається зі скважини. За десять місяців двадцять п'ятого року було видано п'ятсот сімдесят три метра кубічних питної води.
Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».